Зараз у нас ключова історія – це Європа. З Європою нам потрібно, як і з Америкою, нам потрібно таке українське, велике, велике українське лобі. Нам потрібно, щоб ці хвилі демонстрації на підтримку України, велика кількість матеріалів в медіа, щоб вони на користь України збільшувалися, щоб ми якомога більше пояснювали свою позицію, щоб Європа і світ краще розуміли те, що робить Україна, щоб ми могли ще більше бути представлені з нашою позицією в інформаційному просторі саме в такий час. Причому нам треба показувати, що українці ведуть успішну боротьбу. Що, як сказав прем'єр Британії Стармер, Україна, перший пункт того, як він сказав, як закінчити війну, щоб Україна була сильною. І зараз те, що роблять європейці, вони, якісь деякі країни вже говорять про посилення фінансової допомоги Україні. І це дійсно те, що нам дозволить вистояти.